Виконуємо номер 1368 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У середні віки в Україні використовували міру об'єму гарнець. Вона дорівнювала 3,7681 десятитисячна літра. Округли це число до перше завдання десятих, друге сотих, третє тисячних. Приступаємо до виконання. Підкреслюємо цифру, що стоїть у розряді десятих. Праворуч від неї стоїть цифра 6, тому цифру 7 будемо збільшувати на одиницю. Цифри, що стоять у розряді сотих, тисячних і десятитисячних, замінюємо на нулі або відкидаємо. 3,7681 десятитисячна наближено дорівнює 3,8. Завдання друге до сотих. Підкреслюємо цифру, що стоїть в розряді сотих. Це цифра 6. Праворуч від неї стоїть цифра 8, тому цифру 6 будемо збільшувати на одиницю. Цифри, що стоять у розряді тисячних і десятитисячних, замінюємо на 0 або відкидаємо. 3,7681 десятитисячна наближено дорівнює 3,77. Завдання третє до тисячних. Підкреслюємо цифру, що відповідає, що стоїть у розряді тисячних. Це цифра 8. Праворуч від неї стоїть цифра 1, тому цифру 8 збільшувати не будемо. Цифру 1, що стоїть у розряді десятитисячних, замінюємо на 0 або відкидаємо. Тоді 3,7681 десятитисячна наближено дорівнює 3,768 тисячних. Ми округлили число 3,7681 десятитисячна до десятих, сотих і тисячних. Номер 1368 виконано.